Всім привіт! На днях я їздила в магазин і прикупила дещо для своїх кішечок, тому зараз буде огляд на покупочки. І перше, що я придбала, це, звісно ж, сухий корм, куди без нього. Ще я придбала ось такий сірий невеличкий рушничок, для того, щоб після миття тарілок витирати їх насухо. Далі йде ось такий великий контейнер для сухого корму. Він зверху відкривається, щоб було зручно насипати корм. Ще мною був придбаний ось такий гарний білий килимок під мисочки. Далі лоток з тонкою решіткою, бо цей лоток, який в мене стоїть зараз, там решітка дуже велика і просипається наповнювач. Зараз трішки приберемо і розставимо покупочки. Але перед тим, як я постелю коврик під мисочки, потрібно все гарненько прибрати та помити підлогу. Після цього вже можна класти килимок.
Маман, ну в тебе що, руки з одного місця виросли, тепер ще й мені лагодити доводиться.
І ось так виглядає килимок під мисочками. Потім обов'язково мені треба помити контейнер для корму та попрати рушничок. І вже в чистий контейнер насипаю корм.
Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі!